Усі історії починаються зі сценарію. І навіть це відео. Ви здивуєтесь, але реально гарні сценарії пишуться завдяки дуже простим формулам та схемам. Наприклад, на початку вам треба познайомити глядача з головним героєм. Хто він, чим він живе, що за світ його оточує. Мене звати Олег, я працюю сценаристом, а наразі очолюю медіакорпус. Далі, зазвичай, головного героя кудись кличуть пригоди.
Олег, пошли пить пиво.
Ну, не так очевидно. Це, скоріше, мрія, яка ніяк не здійсниться. От, наприклад, у мене завжди була мрія навчати людей сценарної майстерності. І наразі в мене з'явилася така можливість. Так починається моя історія. А далі в нас, як обично, сіла батарейка, і ми втратили весь записаний контент. Але, якщо ви хочете дослухати цю історію і дізнатись, як створювати власні, як писати серіали або навіть як генерувати комедійний контент, то я чекаю вас тут, у медіакорпусі. Всі деталі будуть внизу під цим відео.